А ну скажіть чесно, до кордону звідси далеко?
Не скаже.
Не скаже. Державна таємниця, правда? До кордону підкинете?
Ні, хлопці, ні.
Ні.
Ні, не можна.
Да, до кордону далеко звідси?
Хе-хе.
<laughs> Правильна відповідь.
Хитрий, хитрий вопрос.
А ось це вже край української географії. Ось це крайня хата прикордонного села. А ось там через поле уже Румунія. Власне, ось ті будиночки, які ви можете бачити здалеку, це вже румунське село. Кордон знаходиться посерединці. А ви до нас!
З прикордонником Віталієм ми познайомилися наприкінці знімального дня. Як він нас знайшов і чому, я розповім згодом, але історія цього знайомства багато говорить про те, як сьогодні охороняють український кордон. Віталій – місцевий мешканець. Раніше працював на швидкій допомозі, тому знає кожну тутешню стежинку. Тепер цими ж стежками він ловить чоловіків призовного віку, які намагаються незаконно перетнути кордон. В Україні їх називають ухилянти чи бігунки.
Ловили?
Ловили.
Ловили. Що вони кажуть?
Придумують всякі історії.
Наприклад,
Я приїхав полюбуватися вашу місцевість.
як ви ставитеся до цих людей?
Люди як люди, просто ну, така зараз ситуація в країні. Я їх, я їх може розумію, але і вони повинні розуміти і мене.
Угу, угу.
Що це в мене така служба — не допустити порушень державного кордону.
Угу.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Київ заборонив виїзд за кордон чоловікам віком до шістдесяти років. Це і дало старт новому бізнесу.
Це невеличке містечко біля україно-румунського кордону. Він проходить отак півколом, таким невеличким навколо містечка, в кілометрах десяти від ось цього перехрестя. Тобто ви самі розумієте, що це не крайнє місто біля кордону, але саме з отаких містечок і починається шлях тих, хто хоче незаконно перетнути кордон. І саме ось ці десять кілометрів і є дуже важливими для українських прикордонників.
За допомогою таких дронів українські прикордонники моніторять кількакілометрову зону навколо кордону.
Я бачу на великій відстані.
Угу.
М, м- Менше, скажімо, менше патруля, більше контролю території. Я з цієї точки можу все поле контролювати.
Дрони, камери, фотопастки добряче допомагають прикордонникам відстежувати порушників. Найчастіше намагаються перебігти кордон уночі.
Заходіть наліво. Прямо так ідіть. Правіше, вправо, вправо. О!
Потік чоловіків через кордон такий великий, що групи у цій буферній зоні біля кордону ловлять майже щодня. Схопити втікача за рукав на самій межі майже неможливо. Кордон огорожений лише сіткою і неширокою смугою з пухкої землі. Там, де кукурудзяне поле та стовп, вже Румунія. Це кілька сотень метрів.
Буває, що перекусують знизу, буває, що кидають каремат зверху. Бували, спальники кидали, тако наверх перелазили.
Угу.
Драбини. Навіть були такі випадки, що в лісі просто ставили велику колоду і по ній переповзали.
На самих втікачів після затримання чекає штраф та направлення до військкомату, а організаторам загрожує до дев'яти років ув'язнення. Тому часто в ролі провідників виступають діти, їх не покараєш.
Основне їхнє завдання – це на фінішній прямій за три, п'ять, вісім кілометрів. Їх поєднують з невеликими групами три, п'ять, вісім осіб, і вони їх ведуть стежками, оскільки знають добре прикордоння.
Угу.
Разом з тим у мережі можна знайти відразу декілька відео від блогерів, як переходити кордон. А тенденція останнього року – країну намагаються полишити українські військові. Він один із них. Його голос та ім'я ми змінили, обличчя закрили. Він офіцер-десантник, уклав контракт п'ять років тому.
И тогда такое настроение было, как будто, знаете, все заканчивается. Тогда только Зеленский пришел к власти. Все думали, вот он же там обещал и с чертом лысым договориться, лишь бы не было войны. Ну, с начала войны я понял, что у меня есть три пути. Это либо какая-то инвалидность, либо проблемы с пси- психикой будут, ну, либо я просто погибну. И открывался еще один путь. Это если я дезертирую.
дві тисячі двадцять четвертого року правдами і неправдами він дістався українсько-румунського кордону. Поки шукав собі гіда, кілька тижнів сидів в орендованому будинку.
Меня забрали ночью на какой-то машине, отвезли до границы. Там буквально Тиса, речка Тиса была, там, не знаю, может, метров пятнадцать от меня. Колючая проволока, речка Тиса, и все, вот она свобода. Вот, выбежал, проплылся немножко, там метров тридцать, наверное, проплыть той Тисы. И потом оказался на, румы-, на румынской стороне.
Де саме проходять ці стежки втікачів, знають майже всі у прикордонних селах.
Ухилянтів там не перевозите?
Ви не думайте, ви що думаєте, що ухилянти будуть їхати у мусорі? Тут варіантів є дуже багато. Хто хоче перейти, там далі ліс.
Ага.
Зачем іти полем? Тут же все видно, а там далі ліс.
Дякую.
Кордон йде між лісом. З дерева на дерево прех, як дерсу зала.
Дякую вам за пораду.
І, і вже з того боку.
У цих селах люди поділені на два табори: ті, хто виводить на інший бік, і ті, хто зливає інформацію про нових осіб прикордонникам. Ось і на мене з оператором черговий загін викликав ось цей чоловік. Так ми і познайомилися з прикордонником Віталієм. Він довіз нас до нашої машини, кілька разів привітався з місцевими, а потім уважно простежив, щоб ми з оператором покинули прикордонне село. І кілька разів перепрошував. Нічого особистого, просто робота в нього така.
Бережіть себе. І я не знаю, як вам е, бажати побільше зловлених ухилянтів чи поменше?
Поменше.
Поменше, да? Щоб люди не хотіли тікати?
Щоб не хотіли тікати, щоб не було порушень.
Угу. Щоб країна була така, з якої не хочеться тікати, да?
Щоб країна. Да. Так, так, так.
Дякую вам, Віталій. Гарного дня вам.
Борис Сичалко, Сергій Декун, Радіо Свобода.